Слава Україні, друже! Слава українській нації! Тебе вітає Джонні у Hotline Miami, і сьогодні в нас третя глава, яка має назву «Відвідування». Поїхали! Так ти повернувся? Як себе почуваєш? Виглядаєш хворим? Може тобі сходити до лікаря? Я казав тобі, не приходь сюди! Мабуть, моя думка про тебе неважлива. Якщо бажаєш повернутись, то мені доведеться піти. Ти думав про питання, які були задані минулого разу? Я не збираюсь давати тобі відповіді. Для такої людини, як ти, в мене є лише питання. Якщо погано себе почуваєш, може слід відпочити? Іноді стає краще, коли не так сильно працюєш. Неважливо, хто ти, занадто велике навантаження неминуче приведе до повного руйнування. Наступна зустріч буде останньою. Я бачу це в твоїх очах. Але перед тим, як піти, я дам тобі три пророцтва. Знайома тобі людина насправді не вона. В тебе незабаром дещо заберуть. 21 липня ти прокинешся у великому будинку. Це все. 27 травня 1989 року, Майамі, Флорида. Дівчина вже спить з нами в одній кімнаті. Як бачите, в хаті повнісінький порядок. Наш герой, він просто ошалів, напевно. Він такого ніколи не бачив. Привіт, це Пет з клубу. Зроби сьогодні вечірку. Можеш ставити будь-яку музику. Випивка за рахунок клубу. Ми в 212-му, північно-східна, 24 вулиця. Одягнись дебільно. Побачимось. Джонні просто обожнює, коли вони так шифрують свої розмови, свої завдання. Просто жесть. Класно, дуже класно виходить. Так, нас тачка, погнали. Восьма глава, восьма частина. Штовхни це, наче, якщо не помиляюсь, це перекладається. Так, яку ми маску оберемо? Ніж на початку. О, прикольно, давай. Мені це подобається. Гарний початок. Ого, ми просто забігли в хату і вони нас проігнорували? Так, перший є, другий, третій, доволі, доволі бадьоро, четвертий, п'ятий, шостий, шість комбо! Я провтикав, можна було ще тут одного зробити. А при бажанні навіть і 9 комбо вибити. Бачиш, Джонні, напевно, не хотів ризикувати, і перш ніж завершимо цю гру, я вже скажу, що цю маску я не підняв. Маска лежала на танцполі, цю маску Джонні так і не взяв. В принципі, тут і не в масках щастя, тут я вже не один раз казав, що реально грабельних масок тут всього декілька штук. Реально цікавих масок.
Так, куди нам далі? Ага, якось. Тут, напевно, короткий шлях. Ось точно він. Так, і зараз нам треба перейти в іншу кімнату. Тут багато рівнів, значить тут на цій мапі 4 рівня, і вона насправді доволі складна. Так дивишся, можливо, виглядає збоку так все просто, але щоб реально вибити більш-менш нормальний результат, а нормальний результат, я вважаю, в цій грі це п'ятірка. Так, тут літера. До речі, добре, добре. Літеру забув. Хоча б літеру тут не забув. Ну, літеру Джонні забув тільки на одній мапі. Ну що, заходимо, ні? Стидається Джонні, стидається. Все. А, ні, тут всього 3 рівня. Так, і власне, чому Джонні забув мапу, забув маску і не перепройшов цей рівень. Справа в тому, я не знаю, чим пов'язано. Можливо, якийсь був поганий лунний день, але в той час, коли я проходив ці місії, ось цю 8 главу, 9 і всі наступні, 10, 11, просто жесть. Це просто жесть, постійно, постійно якісь проблеми, у нас п'ятірочка. Гра вилітала. Комп'ютер у мене ходив з розуму, не знаю чому. Так, ми де? Де ми є? В магазині. Ого. Це байкера тіло. Ей, друже, повинен сказати дещо важливе. Це насправді не відбувається. Поглянь. Бульк, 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 бульк. Те, що ти тільки що бачив, насправді не було. Здається, ти мені не віриш, тоді дозволь продемонструвати. And what the fuck? Чого чекаємо? Ну? Ей, чувак, радий тебе бачити! Дружніх лиць останнім часом все менше і менше. Бери, що хочеш, я пригощаю. Вдалої ночі, чувак, побачимось. І тут почне нашого героя конкретно глючити. Конкретно починає підглючувати, ну а ми завершили восьмий розділ. Восьмий розділ завершений, ми їдемо до хати. 31 травня 89-го року, Майамі. Так, а де наша кобіта? О, бачите, квіточки. Квіточки, щось там готувала, порядочок в хаті. Де вона поділась? У вас одне нове повідомлення. Привіт, це Рік з бюро нерухомості. Сьогодні ми оглядаємо одну квартиру. Це на південний захід 121 вулиці, квартира 35, будинок відкритий. Заходь, коли знайдеш вільну хвилинку. І як завжди ми стартуємо відразу на завдання. Це 9 розділ. Так, погнали. Так, це 9 розділ. Високі бали розблоковують маски. Натяк. Натяк, про це нам натякнули аж на 9 розділі. Що Джонні обере?
Серйозно, Руфус, пережити одну кулю, яка жахлива маска. Ой, тут ще й зброї майже ні в кого немає. Та ти диви, боже, яка жахлива локація, рожева. Оце було круто, оце було серйозно доволі круто. Яка жахлива рожева локація. Ох, а тут важко дивлюсь. Так, я згадав цей рівень, він був доволі важкий. І затратний, дуже затратний по часу. Якоїсь навіть системи Джонні немає, просто ходить, їх вбиває і все. Ну, серйозна заявочка, так. Етап пройдено. Ну, давай на наступний рівень. Непогано, непогано, правильний вибір. Я згадав, це унікальний рівень, унікальний, дуже цікавий. І він дуже-дуже, дуже круто пройдений, на мою думку. Коротше, ми тут зустрінемо зараз копів. От, чуєте, вже сирени працюють. Ми зустрінемо агентів. Агентів, яких вбити неможливо, їх можна тільки вирубити, стріляти в них сенсу немає, вони тупо безсмертні. Але Джонні необхідно ось тут підняти цю літеру. Тому Джонні не може покинути це місце, доки він не підніме цю літеру, і тепер можна тікати. Вони нас можуть застрелити, ось тут дуже сильно пощастило, тому що нас чекав снайпер, і в цій кімнаті також є агенти. Тут треба вже більш обережно грати. Більш обережно, максимально. Так, добре. Складний рівень доволі виявився. І, до речі, це єдиний, напевно, рівень у цій главі, який в мене був пройдений без будь-яких багів, без проблем, скажімо так. Ну, тобто це було складно, це було довго, тому що сама мета була забрати ту літеру, яку забрати дуже важко. Але, як мінімум, тут не було в нас проблем і маємо п'ятірочку з плюсом. А. Як я багато себе хвалю під час проходження цієї гри, це просто жесть. І тут ми отримали цеглину, яку я в майбутньому ніколи не побачу і ніколи її нею не скористаюсь. Ми тут не раді незнайомцям. Хіба не так, Паркер? І це вже початок конкретних глюків нашого персонажа. Що тобі потрібно? Може, поквапишся? Ми скоро зачиняємось. Ну і на цьому все. Як бачите, наш бородатий братан лежить, лежить, відпочиває. Так, 3 червня 1989 року. Ну просто, просто хата блищить. Привіт, це Томас з приміського відпочинку. Ти повинен замінити сьогодні портьє. Один з працівників захворів. Одягни щось зручне і обережне. Зручне і обережне, краще навіть і не зможеш придумати опис одягу. Зручний, обережний одяг. Окей, easy, пішли.
Так, глава 10. Гарячий і важкий. Або гаряче і важке, не суть важливо. Так, що Джонні обере? А я пригадав Грекхем. Грекхем, так. Та бери Грекхема, Джонні. Пережити одну кулю, більше патронів. Грекхем тут треба стопудово. Або кулаки ніж на початку. Ну, біс його зна, рівень насправді виявився дуже важким. Його перепроходити мені довелося разів 4, тому що під кінець гра просто сходила з розуму, вона зависала. І цього разу вона також зависла, але я як мінімум пройшов його без проблем, тому що останній рівень, він чомусь не прогружався, не прогружались у мене підлога саме. Підлога і деякі текстури я зрозуміти не можу взагалі, з чим це може бути пов'язане. Тим паче, ну, на ПК, який тягне 50-70 FPS Кіберпанк, якийсь Hotline Miami не прогружає текстури, це просто жесть. Тут багато рівнів, багато противників і важко пройти цей рівень саме на хороше комбо. Тобто просто пройти його можна без проблем, маючи той самий ніж, кулаки люті. Взагалі Джонні вважає, що ближній бій більш комфортний у цій грі, ніж бій зі зброєю, і більш цікавий. Але, як бачите, зараз ми використовуємо саме зброю, та ми, в принципі, і не Ого, міцний горішок. В принципі, ми і не запарюємось, і Джонні переплутав, це не той рівень. Чи той рівень? Ну. Це той рівень, я впевнений, що це той рівень. Так, це він. Це він. Тут ще дві кімнати. Ще дві кімнати, і найсмачнішу кімнату я залишив собі на останок, я так розумію. От найсмачніша кімната, вона найважча з точки зору проходження. Хоча, в принципі, і всі рівні у цій місії, цьому завданні, вони важкі. Вони важкі, коли ти намагаєшся пройти їх саме на якийсь більш-менш хороший результат. Не те, щоб ходити там по одному, по два висікати з ножем в руках або з мачете, з палицею, там вирубати цих покидьків, робити щонайбільше 3 комбо за раз за весь рівень. Тобто це таке, так, тут у нас масочка наче, так точно, Джейк. Маска Джейк. Так, одного боса ми тут поклали, і наче ще будуть боси на наступному рівні. Так, це останній. Це останній, дуже добре, і ми зараз вирушаємо на той рівень, який мене глючив більше всього.
Доводилось дуже багато перезавантажуватись і, до речі, в нас не запишеться результат. Але можете мені повірити на слово, це п'ятірочка з плюсом. Ну, я гадаю, це очевидно. Плюс-мінус вже по комбо по кількістю балів. От саме до такого рівня, до такого результату, який ми отримаємо зараз. Так, треба цього вирубати, поки не спливло комбо. Так, Х2. Ні, ні, втратили комбо, не взяли Х2. Та й грець з ним. От до такого результату, щоб дійти до цього результату, до цього балу, до того, щоб записати ось цей відеоролик, в мене пішло приблизно 3 години. 3 години цього ігрового часу, і частіше за все проблема виникала в кінці на цьому рівні, коли просто не прогружалась підлога і, ну, власне, грати можна, бігати можна, проблем ніяких немає, але дивитись на це неприємно. Так, і зараз одним хорошим стане більше, так точно, одним більше, і ми вирушаємо до машини, і вже після цього... О, літера, літера, до речі, вже й забув за літеру навіть, що ми не підняли на цьому рівні. Це єдина, і так, це єдина рівень. Просто дуже, дуже великий рівень, насправді, можна було легко за неї забути, але Джонні пощастило. 8 червня 1989 року. Майамі, Флорида. Як бачите, вже ліжка в нас здвинуті. Геть з очей моїх, бовдур. А шиза нашого героя наздоганяє ще більше, ще більше, ще крутіше і... А що це за смітник чи що це таке? Це Джим з офісу. <clears throat> Просто хотів нагадати, що твій звіт повинен бути готовий завтра вранці до 8-ї в мене на столі. 312 Південна Східна вулиця, якщо ти забув. Я думаю, навіть це клацання, клячання, кляц, клац, клац, це воно все пов'язано з тим, що в нашого героя вже потроху їде криша. Ну, як потроху, вже дуже сильно. Так, а в нас 11 глава, крайній термін. Натяк, йди за червоною стрілкою. Окей, так, що ми оберемо? Що ми оберемо? До речі, мені здавалося, що минула місія це остання в цьому розділі, в цій главі. Так, яка? Розривай, кради, більше патронів? Рамі? Що? Я таке обирав? Дійсно? Я себе не перестаю дивувати. Ага. Я її обрав, напевно, тільки заради ось цього більше патронів. Як бачите, на жаль, все-таки комбо втратив Джонні. Але набоїв тут більше, ніж достатньо було.
Набоїв було в нас більше, ніж достатньо. Так, що, пішли далі. А, я згадав, це буде купа маленьких кімнаток, наче. Так? Так, це вона. Ні, я передумав. Це не вона. Це точно не вона. Так, жесть, ну тут просто в м'ясо зіграли Джонні, втрачаєш комбо, просто секунди, секунди втрачаєш комбо. Та все одно буде п'ятірка. Має бути п'ятірка, як мінімум, за перший поверх, бо там має бути файне комбо. Це був тупий рух, нащо я кинув в нього дробовик і... Ну, це було дуже-дуже тупо. Цього не варто було робити. Так, літера N. Далі. 32 набої, жесть. Це дуже багато. Дуже багато. Наче це зараз буде останній поверх, якщо я не помиляюсь. Так, це він. По одному? Серйозно? Це що таке буде? Ні, вже як мінімум троє. І X3 комбо. Шикарна стрільба. А? Швидше, швидше наступного. Ах, не встиг на наступного. Ну, намагався, поспішав, як мінімум. Як мінімум поспішав, я гадаю, перша кімната, вона зароляє на наш кінечний кінцевий результат. І зараз має відбутись якесь лишенько, про яке Джонні, звичайно, знав, але не міг відразу правильно відреагувати і правильно себе повести. От у даній ситуації, як бачите, довелось трошечки... Ох ти, ох ти. Трошечки помучитись. Але ми отримали свій результат і навіть одного смаженого хорошого. Я здаюсь, я здаюсь, ти переміг! Звичайно, Джонні переміг. <laughs> Просто дах зірвало. Диви, що він в кінці зробив. Просто підпалив його дупу. <laughs> Наш герой дуже сильно психанув. Так, і який? У мене два варіанти. П'ятірка або п'ятірка з плюсом. Ну, більше, гірше не було. Не має бути. Ну. Та скільки можна? Досить. Та досить. 5 з плюсом. Я у мами відмінник. Ну і це кінець нашої третьої глави. Нова зброя, кувалда Пригожина. Як бачите, він тут вже був. Ей ти! Сьогодні тільки ВІП, тобі краще піти. І саме так ми і зробимо. На сьогодні це все. Це кінець третього розділу, як я вже сказав. Слава Україні! Якого біса ти витріщився? Слава українській нації! До зустрічі! Бережіть себе!